Україна на межі банкрутства загальний борг країни сягає 800 мільярдів гривень. Такими страшними цифрами сипав сьогодні в парламенті прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Аби врятувати країну від економічної катастрофи, треба затягувати паски, сказав голова уряду. Тож для багатих запровадять податки, скоротять посадовців, заморозять мінімальну зарплатню і прожитковий мінімум і допоможуть нужденним сплачувати за газ, що зросте в ціні. Робота в раді тривала саморанку і в ці хвилини депутати знову зібралися. Що там відбувається? Дізнаємося від Євгенії Мотрич. Вона на живому зв'язку. Женю то як просувається робота доброго вечора. Віто зараз в ці хвилини Арсеній Петрович Яценюк, прем'єр-міністр України, переконує народних депутатів в тому, що треба проголосувати за два документи, які сьогодні уряд вніс на розгляд народних депутатів. Це нагадаю зміни до державного бюджету і антикризова програма, оскільки за словами Яценюка. Оскільки за словами Яценюка, країна перебуває на межі банкрутства, і лише ці два документи, в яких йдеться і про соціальні скорочення, переформатування податкової системи і ще багато різних деталей, власне можуть врятувати країну від цього самого банкрутства, від такої кризи. Працювали сьогодні з самого ранку. Я слідкувала за цим процесом. Пропоную подивитися мій матеріал далі. Тут у парламенті галасу з вулиці не чутно. Сюди у сесійну залу прийшли урядовці, які принесли депутатам два документи зміни до державного бюджету та антикризову програму, яку тут вже назвали порятунком від економічної катастрофи. У Ложі уряду аншлаг депутатка Оксана Продан щось говорить прем'єрові, але він не відриває погляду від паперів. Спікер нервово оголошує, усі мають сісти на свої місця, тому що надто важливі ці питання. І надто відповідальне сьогоднішнє наше рішення. Та щоб обговорювати питання по суті, депутати мають спочатку внести пропоновані урядом законопроекти на розгляд. Йдеться про життя наших громадян, про існування країни в кінці кінців, будь ласка, сядьте і голосуйте. Я ставлю повторно. не голосують регіонали. Нардеп Чичитов згадав минуле дирегує фракцією та комуністи, лідер яких не з'являвся у парламенті останній місяць. Сьогодні Симоненко таки прийшов, та йому не дали слово. Я колеги, на засідання Верховної Ради. Панове комуністи. Треба ходити. І тоді будете слово отримувати зрив голосування і бажання регіонала Олександра Єфремова доводять спікера до крику: сядьте на місто, будь ласка. На місто сядьте, будь ласка, з третьої спроби економічні законопроекти від Кабміну таки вносять до розгляду. За 239 рішення прийнято. Одразу дають слово Арсенію Яценюку. Прем'єр з трибуни обіцяє гірку правду. Каже, країну треба рятувати. Бюджет порожній, крупні державні підприємства, банкрути, золотовалютні резерви, витрачено боргів 500 мільярдів доларів. Колишнім провладним регіоналам та комуністам така статистика не подобається. На знак протесту ідуть геть. Таким чином, загалом, в 2014 році, в країні. Не вистачає 289 мільярдів гривень, що практично тотожні сумі державного бюджету на поточний рік. Прем'єр продовжує, аби врятувати країну від банкрутства, пропонує ввести податок на багатство. Хто заробить понад 300 тисяч гривень на рік, на податки віддасть 20%, хто понад 500 тисяч 25%. Планується збільшити і податки для великого монопольного бізнесу та підняти акцизи на алкоголь та цигарки. Пляшка пива коштувала станом на сьогоднішній день 8 гривень. Після підняття акцизу вона буде коштувати аж 8,50. Як ви вважаєте, це катастрофічно? Ні. Друге, пачка цигарок коштувала 15 гривень. Після підняття акцизу вона буде коштувати 16 гривень. Ще одна міра відмова від витрат на центральні органи влади та приватизація об'єктів державної власності, які належать державному управлінню справами, зокрема дач та санаторії. В цьому році завершується раз і назавжди фінансування резервацій на кшталт конча заспа і пуща водиця. Платники податків більше не будуть утримувати ці резервації. Ми знімаємо всі кошти і звертаємось з тим, що той, хто там проживає, будь ласка, за власні гроші утримайте охорону, будь ласка, за власні гроші платіть за житлово-комунальні послуги, і за власні гроші викупіть земельні ділянки. Під цими об'єктами за ринковою ціною прожитковий мінімум і мінімальну зарплату не чіпатимуть, бо вона і так мізерна, каже прем'єр. Але й не збільшуватимуть найбільш болюча тема підняття цін на газ та теплопостачання. Але найбіднішим обіцяє глава уряду даватимуть субсидії. Загальна кількість домогосподарств, яка попадає під нашу програму соціальної допомоги. Збільшується з 1,4 мільйона домогосподарств до 4 мільйонів домогосподарств. Ми покриваємо соціальною програмою допомоги 30% українського населення. Кожна малозабезпечена сім'я буде додатково отримувати на покриття своїх витрат на сплату. За житлово-комунальні послуги, яка підпадає під дії цієї постанови до 500 гривень, усі пропозиції народним обранцям роздали у письмовому вигляді на вивчення. Взяли чотири години. Але опозиція, що й не прочитавши документу, каже, їх не переконали. Арсеній Петрович сказав, що зарплати і пенсії цього року не будуть зменшуватися для людей. І в цьому було лукавство його. Він повинен був щиро визнати, що вони вже реально впали, тому що за тієї інфляції, яку ми маємо, за того стрибка курсу долара, до якого прив'язані всі ціни в Україні, люди вже обідніли. Та екс регіонал Ярослав Сухий певен, усе запропоноване просто необхідна міра. А те, що говорив, я ціню. і те, що ми сьогодні чули, це як візит до зубного лікара. Чим раніше ми би це зробили, тим краще ми би зараз наша усмішка виглядала. Так ми ходимо з чербатим ротом і кажемо, що у нас все нормально. У нас їздя, взяли скафайсеризязе. Євгенія Модроч, Олексій Жиленко, програма Вікна СТБ. Власне, за тим, що відбувалося тут в сесійній залі, спостерігали також кілька сотень людей, які зібралися під будівлею Верховної Ради. Вони вимагали, мали кілька вимог до депутатів народних, власне, вимагали провести негайну люстрацію суддів, скасувати утилізаційний збір і також ухвалити новий закон про інформацію. А чого ще просили, знає мій колега Сергій Стеценко? Мітингу біля Верховної ради замість ганьба та люстрація люди викрикують якісь дивні цифри. Зараз ми запитаємо, що це таке. Що за цифри ви вигукуєте? Це номери законопроєктів по утилізаційного збору і номери законопроєкту по люстрації суддів. і чиновників. громадські активісти вимагають, аби нардепи вже сьогодні проголосували за люстрацію суддів та проведення переатестації на чолі мітингу. Журналіст Єгор Соболєв, якому і обіцяли посаду голови люстраційного комітету. Давайте вимагати від парламенту почати голосувати за цей закон. Устрація реформи!» Всі голови судів, всіх судів України, всі заступники голів суддів, всіх судів України мають бути звільнені, а нові голови мають обиратися самими суддями на таємному голосуванні. Саме тому він вже 21 й день лежить в парламенті і не голосується. А ці люди вигукують слово схоже на люстрацію. Утилізація! Утилізація! Приємці з усієї України вимагають скасувати утилізаційний збір, акцизу на автівки та припинити побори на митниці. Ось цей чоловіга приїхав аж з Франківська. Утилізація в Польщі 500 злотих. Рецикли називається. Це порядка 170 доларів. 160 по курсу у Німеччині 100 євро. А нас, Україна, саме багато, Кого ми захищаємо? Чого нас нагнули і заставляють їздити на запорожцях, на китайцях? А самі їздять на чому? Ви бачили? На чому вони їздять? Я там купую таку машину за 2-3 тисячі євро, а вона тут стає 20 тисяч доларів. Як це можливо? Ну і третій закон 0.9.47 про доступ до публічної інформації. На думку журналістів, перелік джерел, до яких вони мають право звертатись, повинен збільшитись. Це у будь-які махінації, як з коштами, так і з власністю громад, і дає ну, основу для ефективних рішень. Депутати людям обіцяють, закони внесуть до порядку денного. Ті не вірять. Якщо ми з вами не будемо правильно себе вести, то працювати не зможе ніхто. Ми всі підемо воювати, нам це не треба. Ми стояли вже три місяці. Якщо областів, зараз сьогодні приїхали, не буде цей закон прийнятий, завтра наступ. вам буде пізно. Мітингарі слухають засідання з гучномовців, кажуть нікуди не підуть, аж доки закони проголосують. Сергій Стеценко Олексій Синальников, програма Вікна СТВ». І власне зараз, в цю хвилину перед першим голосуванням за зміни до державного бюджету, виступив Арсеній Яценюк. Зараз народні депутати вирішують, чи підтримувати, чи не підтримувати власне ті зміни до бюджету, які запропонували урядовці. І зараз я чую про те, що буквально 200... я. 228 голосів «За» віддали народні депутати за зміни до бюджету. Власне, судячи з цього голосування, можу так припустити, що і антикризова програма буде підтримана народними депутатами. Отже, вже від завтра українці почнуть жити за новим таким в режимі в житті в режимі економії. Деталі про те, на чому доведеться економити, кому доведеться затягти паски вже у моєму сюжеті о 22-й. Віто. Так, Женю, дякую, це була Женя Мотрич про те, як в Раді намагається стабілізувати економіку.